Традиційна смолоскипна хода у Львові. Її щороку влаштовують першого січня на день народження лідера національно-визвольного руху та провідника ОУН Степана Бандери. Цьогоріч на сто шістнадцяту річницю із дня його народження на ходу вийшли сотні людей. Вони пройшли центральними вулицями міста зі смолоскипами та прапорами України і УПА. Степан Бандера народився у тисяча дев'ятсот дев'ятому році на Івано-Франківщині і з юнацтва був відданий ідеї української державності. Став членом ОУН, а далі очолив революційне крило організації. У сорок першому був співавтором акту відновлення української держави. Після цього нацисти помістили його під домашній арешт, а потім відправили до концтабору. Загинув Степан Бандера у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році від руки агента ка де бе. І як за життя, так і донині він є одним із символів боротьби за українську ідею. Його страшенно боїться Кремль та його посіпаки, постійно згадуючи лідера українських націоналістів і видаючи його чи не за найбільшого свого ворога.